Отож, квантова практика вибору. Практика, яка зупиняє будь-які програми, страхи, хвилювання, невпевненості. Головне цю практику, для того, щоб вона дала максимальний результат, важливо цю практику робити у стані «Я творець своєї реальності». Тільки в такому стані ви можете створювати. І як тільки ви відчули, що у ваш простір прийшла якась думка невластива, вам вона не подобається, або прийшла якась емоція, чи прийшла якась модель поведінки, агресія, ваша задача зловити себе. Стоп! І коли ви нажимаєте цей стоп, ви нажимаєте його надзвичайно впевнено. Тобто ви контролюєте ситуацію. Це є ваше життя, і тільки ви, як творець, управляєте своїм життям. І що ви робите далі? Далі ви озвучуєте наступне. Я тебе бачу, я про тебе знаю. І ви можете озвучити, що саме ви бачите. Так? Ви можете озвучити цю думку. Я тебе бачу заздрість, я тебе бачу агресія, я тебе бачу ненависть і так далі. Я тебе бачу, я про тебе знаю, і я кажу тобі стоп, зупинись. І ви це говорите надзвичайно впевнено, тому що ви творець. І якщо ви це говорите впевнено і ви дійсно вірите, що ви творець реальності, уже на цьому етапі ви можете відчути, як починають відбуватися зміни. І далі ви звертаєтеся до Творця, і ви виголошуєте прохання: Творець всього сущого, я тебе прошу, забери із мого тіла, ви тут можете додати, забери з мого тіла, з моїх тонких тіл, з мого життя. І ви виговорюєте, що саме. Зроби це найкращим, найблагіснішим чином для мене. Дякую тобі за це. І ви уявляєте, як цей імпульс знищується, так? Як цей імпульс цієї думки чи цієї емоції, він просто покидає ваш простір. І далі ваша задача зрозуміти, на що ви хочете замінити. Так? Що ви вибираєте? Я вибираю там любов, я вибираю бачити істину, я вибираю спокій, я вибираю легкість, Творець, навчи мене. Якщо ви, наприклад, щось вибираєте, так, і ви відчуваєте, що у вас недостатньо навиків, ви, окрім того, що ви вибираєте, ви можете ще озвучити прохання. І також ви кажете: Дякую тобі, обов'язково дякуєте Творцю, і ви візуалізуєте, як у ваш простір надходить новий імпульс. І ви можете навіть задіяти тіло і відчути, де ваше тіло відчуває цей дискомфорт, де ваше тіло відчуло цю думку, де ваше тіло відчуло цей страх. І якщо ви відчуваєте, що ще там щось в тілі є, окрім імпульсу, що відповідає за цей страх, ви якби виймаєте в уяві із тіла, відпускаєте зі свого життя, і коли ви просите Творця замінити вас новим, ви цю нову енергію, чи це нове переконання, наприклад, так? Або, наприклад, ви працюєте з переконаннями, а ви дивитеся старе, повертаєтесь, і ви чітко хочете змінити одне переконання на інше. І ви якби оця енергія, ви уявляєте, як цей новий імпульс, ця енергія заходить в ту частину тіла, де ви виймали цей дискомфорт. І ця практика, вона дуже коротка насправді, але вона, я так замітила по собі, це вже, звичайно, будуть ваші також спостереження, як це буде відбуватися у вас, але вона вимагає такої дуже енергії, вона вимагає включеності, вона вимагає впевненості, вона вимагає віри. І коли ви впевнено кажете, так, я тебе бачу, зупинись, і я кажу тобі, зупинись. Тобто я це не вибираю. Я творець, мені це не подобається, так, я це не вибираю. Ви можете провідчувати. Я часом це роблю, а часом це опускаю. Можете навіть провідчувати, від кого йде цей імпульс. Для мене можете навіть, дивіться, прямо зараз приходить думка, ви можете, коли ви просите Творець, Творець, забери це із мого життя, з мого тіла і відправ це у перше джерело тій людині, кому це належить, так, там, зроби, не порушуючи закон свободи волі, зроби це найкращим, найблагіснішим чином, тут ви можете вдавати. Але я дуже часто так не фокусуюся. Для мене саме основна задача не зрозуміти, звідки це прийшло. А для мене основна задача забрати це зі свого життя і вибрати те, що хочу я. Вибрати свою модель поведінки, вибрати свою думку. Ось, тому дуже важливо в цій практиці вам просто навчитися нажимати стоп. І якщо ви вже навчені нажимати стоп, ви будете дуже швидко це ловити. Але я ще раз хочу наголосити, що ця практика, вона не забирає першу причину, вона не забирає цю програму з роду чи з вашого життя. І якщо причина не забрана, розумієте, у вас ці думки, чи та емоція, чи заздрість, чи ненависть до чогось, так? Чи якась нав'язлива та сама модель поведінки, яка вам не подобається, вона буде повертатися. Ви маєте це розуміти. Вона щезне з вашого життя на 100% тільки тоді, коли ви знайдете цю причину, опрацюєте, отримаєте нові усвідомлення, почнете по-новому діяти, мислити. Дана практика, вона допомагає вам зупиняти, тому що коли ви йдете до свого духу, Шлях до духу, він надзвичайно довгий, він не вимірюється місяцями, це часом і роками, в когось це довше, в когось це коротший шлях. І на цьому етапі, перш ніж ви пропрацюєте ці всі програми, через які дух не може зайти в тіло, ця практика вам буде дуже потрібна. Вона вам буде допомагати долати оцей період з одного рівня йти на інший рівень. Тому практикуйте, якщо ви це будете робити з навику 5D, а я творець своєї реальності, з навику не доказувати, не з навику боротися, а просто я визнаю і приймаю, от я це бачу, от я бачу зараз цей страх, я тебе бачу, я тебе визнаю, я тебе приймаю, я тебе не заперечую, я тебе не приховую десь, так? Ви будете вчитися легалізувати цю правду, легалізація правди тут надзвичайно важлива. Ви не будете боятися показати цю правду собі, ось, і будете робити це впевнено, будете бачити, наскільки це швидко, ну просто в моменті, 1-2 хвилини, в залежності від того, що ви там ще будете додавати, 1-2 хвилини, і ви повністю міняєте себе. Але якщо ви вже втомитеся, так, нажимати ці стопи, ви втомитеся себе зупиняти від одних і тих самих програм, то, звичайно, найкраще піти просто і відпустити цю програму, і створити нову програму уже на глибокому рівні підсвідомості.